Для нього він вилив чотири золотих кільця, два з одного боку і два з другого, достатньо широкі, щоб переносити його жердинами, які вставляли в них. І зробив жердини для ковчега і столу, і покрив їх золотом. Із золота він зробив посуд для столу, полумиски, кадильниці, черпаки і чаші, ті, якими приносилося жертви виливання. І він зробив золотий світильник, щоб світити, міцний стояк, а з обох його боків трубчасті відгалуження. Від його трубчастих відгалужень відходять гілки, три з одного боку і три з другого, рівні між собою. А на кінцях з них виходять їхні чашечки, з них подібні до мигдалю, і з них квіточки, щоб на них були лампадки, а сьома квіточка на кінці світильника, що зверху, вгорі. Він міцний, увесь золотий, а на ньому сім золотих лампадок, і для нього золоті щипці, і для нього золоті лійки. Він же покрив сріблом стовпи і вилив для стовпів золоті кільця, і позолотив бруси золотом, і позолотив стовпи для завіси золотом. І зробив золоті гачки. Він же зробив і золоті кільця для намету, і мідні кільця для двору та кільця для розвішування завіси зверху. Він же вилив срібні головки стовпів намету, і мідні головки стовпів входу намету, і входу двору, і зробив срібні кільця для стовпів, він же посріблив їх. Він же зробив і мідні кілки для намету, і кілки для огорожі двору. Він же спорудив мідний жертовник з мідних кадильниць, які належали чоловікам, що повстали з громадою Коре. Він же зробив усе обладнання для жертовника, і його основу, і горщик для жару, і казани, і вилки для м'яса, усе мідне. Він зробив для жертовника приставку, решітчастий виріб, нижче горщика для жару, під ним до його половини. І він прикріпив до неї, до чотирьох кутів приставки жертовника, чотири мідних кільця, по товщині ручок, щоб за допомогою них носити жертовник. Він же виготовив святу олію помазання і кадильну суміш, чистий витвір виробника ладану. Він же зробив мідний умивальник і його мідну підставку із дзеркал тих, які постили, які постили біля входу в намет свідчення в той день, коли поставив його. Він зробив умивальник, щоб у ньому Мойсей, Аарон і його сини, коли тільки вони входять у намет свідчення, вмивали свої руки й ноги, чи щоб обмивалися, коли тільки підходять служити до жертовника, як і заповів Господь Мойсеєві.